І так, добрий день. Сьогодні у нас в меню, як завжди, зупа. У нас зупа з фрикадельками на перше, а на друге ми хочемо зробити котлетки або фрикадельки. Ще не знаємо, що думаємо. З чим так само думаємо. І так починаємо. Для фрикадельок ми накрутили м'ясо, а для зупи ми нарізали картоплю. Бачите? Ми нарізали картоплю, дали моркву також нарізали, дали салеру і трошечки в нас лишилося кісточки, ми дали ще і ту кісточку. Бачите, кісточку ми дали, дали картоплю, моркву і салеру. І кладемо це все на вогонь. Наше м'ясо ми помололи, лишили, посолили і це лишили на фрикадельки для зупи. Можна робити фрикадельки і для їди, мається як другу страву, але ми не будемо. Ми будемо робити котлети. Котлети ми робимо, можна робити, я не знаю, чи ми їх будемо пекти, чи ми їх будемо смажити. Ну, побачимо. Ну, ми посолили, ми тепер кидаємо сюди яйце. Окей. І кидаємо сюди терту булку. Окей. І обов'язково додаємо майонезу. Велику столову ложку. Можна ще трошки. Отак. І то все перемішуємо. Перемішаємо. Окей. Я перемішаю рукою. Рукавицю і мішаю рукавицею. Ну, не все я обираю рукавицю. Деколи мішаю просто рукою. Сьогодні мені захотілося рукавиці. Окей. Ну, вимішуємо добре і подивимося ще на сіль. Окей. Цибульку ми додали. Ми коли мололи м'ясо, відразу перемололи чесник з цибулькою. Так що тут є і чесник, і цибулька. Чого ми ще сюди не додали, то перцю. Ну, давайте я попробую. Дуже добре, можу вам сказати. Дамо ще перцю, буде ще ліпше. Окей.
Братванки ми влиємо трохи.
Братванка, бритва.
Ми добре вимішуємо наше м'ясо. У мене слово наше, і це є слово паразит. Ми вимішуємо не наше м'ясо, а свиняче м'ясо. Отак. І робимо котлети. Отак. І відразу складаємо в пательню. В противень, в пательню, в деко. Хто як хоче.
Матвійченко.
Окей. Отак. Будемо робити їх отак. Будемо їх пекти. Не будемо смажити на патель, на цьому. Будемо робити отак. Не знаю. Напевне, буде замало нам того. Зробили котлетки. У нас цього разу буде кожному по одній котлетці і трошечки добавку. І ще до котлетки ми поставимо масло отут. Отак зроблю. Окей. І сюди запхаємо масло. Буде вроді би котлета по-київськи, але то не котлета по-київськи. Все. Мама вам з татом не дає.
Я знімаю.
В кожну цю ми запхали ще масло. Так, по кавалку масла і кладемо в форму. Так. Кладемо котлетки наші в форму. Окей. Закриваємо і забуваємо на якийсь. Так, ми зараз будемо займатися, це наші фрикадельки. Ми будемо займатися дзукінями. Ми їх будемо смажити, робити так, як на грилі. Починаємо. Беремо дзукіні, ми їх помили. Тепер отак це відрізаємо. Що недобре, викидаємо. Нарізаємо їх отак, на 4. Нарізали і ще раз пополам. Окей. І нарізаємо отакими великими дольками. Отак. Окей. Окей. Окей.
Це викидаємо, це також викидаємо, розрізаємо навпів і потім нарізаємо ще раз навпів. Чому так робимо? Щоб в нас була всюди шкірка. І отакими дольками нарізаємо. Будемо робити їх на пательні, вроді ми їх робимо на барбекю. Ми їх нарізали і кладемо, влили чуть-чуть олії, небагато, чуть-чуть, і кладемо на вогонь. <coughs> Включаємо вогонь і кладемо на вогонь. Нехай вони у нас працюють. Так, зупа наша ще не кипить. Накриваємо її кришкою. Трошки вітер у нас. Наші баклажани смажуться. Смажуться в повному розумінні того слова. Бачите, ми сюди нічого не кидаємо. Не кидаємо ніяких спецій, не кидаємо, трошечки влили олії. Не кидаємо ніяких солі, тим більше, бо сіль дає нам що? Ми хочемо зробити, вроді би вони печуться на грілі. О. В той час, коли ми це зробили, ми зробили рис. Як ми робимо рис, ви знаєте. Ми перше його промиваємо, воду не консервуємо, його кладемо, рис кладемо на вогонь, солимо і хай вариться. Потім додамо ще трошки олії або масла. І довго думали, з чим там ми маємо їсти той рис, крім котлетки, ми ще зробимо грибну підливу. Це буде котлетка з грибною підливою, буде дуже добре. Так що подивимося до зупи, яка ще не кипить, чомусь не кипить. Бо то ж не гарно кожен раз одне. До наших цукінів, які вже отак, бачите, як вроді би на грилі присмажилися, отак, ми додаємо трошечки лимонного соку. Окей. Але далі не додаємо ніякої солі. І хай воно смажиться далі. Ось наша зупа вже кипить. Так, що ми робимо? Дивимося, як вона там у нас зварилася. Так, не хоче. Візьмемо щось друге. Ні, ще не зварилася, тому вона нам не хоче піддатися. Ще трошки. Тут ми беремо рис. Як ми рис варимо, ви знаєте.
Зараз ми що робимо? Ми вирішили додати до нашого рису грибної підливи. У нас будуть гриби і грибна підлива з рисом. У нас будуть котлети і грибна підлива з рисом. Отак правильно треба сказати. То нам до котлетів, до грибної підливи, що треба? Цибульку нарізати. От ми нарізаємо цибулі. От ми нарізаємо цибулі і кладемо на вогонь, щоб вона в нас трошки просмажилася. Треба мені того до супи. Окей. Налили трошки, ну десь скільки, столова ложка олії вистачить. І куди ми йдемо? Йдемо на вогонь класти. Ще перемішаємо нам наші. О, я так не вмію добре робити, але вчуся. Окей. Поставили ми нашу цибулю. Тепер що робимо? Сюди даємо солі, пробуємо перше, чи воно вже зварилося. Ще ні, ще трошки. Ми робимо до нашої зупи фрикадельки. Я беру отак і отак, і кидаю в баняк відразу на кип'яток. Вони вже готові, тільки їх або зробити всі відразу, або кидати так, як я, як хто хоче. Фрикадельки робимо невеличкі, маленькі. Такі. Кидаємо все відразу в баняк. Кинули фрикадельки до нашої зупи. Окей. І тепер робимо зажарку. Зажарку я роблю, як завжди, цибулька, морква і мука. Мішаємо. Перше ніж помішати, ми мусимо взяти лопатку. Отак, помішали. Помішали і ще трошки влили нам олійки. Так багато не треба, бо в нас зупа з м'ясом. Окей. Гриби, певно, пахне. Так, гриби наші також варяться. Окей. Ми їх мішаємо. Окей.
Окей. І дивимося, що у нас тут. Рис зварився, але цього разу він зварився нам не дуже. Ми поміняли марку рису, і вона у нас зробилася не такою оздобою. Цей рис не так вариться. З фрикадельками ми ще додамо тонесеньких таких всяких в вигляді ракушок, мушлів, таких, як то кажуть, макарончиків. Пасту. Ну, багато ні. Так, треба ще трошки більше розрізати. Окей. І додамо такі 2 столові ложки. Окей? Одна і друга. Окей. Покладемо на місце. Скручуємо, скручуємо і так затуляємо. Потім ми його. Так, поки нам смаже. А, пече, пече, пече. Пече, пече, пече. Пече, пече, пече. Візьмемо цю ложку, поки нам смажиться цибулька, нам зваряться макарончики. Окей. Було би добре сюди дати петрушки, але я петрушки, здається, вже не маю. Петрушка моя вже, ну, може, що щось назбираю трошки. Окей. Наша петрушка вже треба купити свіжу. Окей. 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 Петрушку наріжемо до зупи. Окей. Нарізали. Подивимося, чи наші макарончики зварилися. Ні, ще не зварилися. От як вони зваряться, ми дамо нашу заправку. Ми перевертаємо наші котлети. Окей, на другий бік. Окей. Окей. І знову кладемо у форму, хай вони печуться. Окей.
О, можна так взяти. О, можемо зробити чуть-чуть більший вогонь. Вже зварилися чи ще ні? Їх, певне, треба ще накрити добре. Ще трошки. Ще не зварилися. Подивимося, скільки їм там треба часу. Так, нашим макаронам треба варитися 7 хвилин. Бо вони не... Ну, ми вже їх будемо варити 7 хвилин і потім дамо нашу заправку. Так, наш обід готовий. У нас в обід зупа з фрикадельками на перше, на друге рис з грибами і з котлетами, помідори і цукіні. Все при ньому. Це меланзани вчорашні. Я вам дякую за те, що ви заходите на мій канал, підписуєтеся. Я вас дуже прошу, заходьте на мій канал, підписуйтеся, коментуйте. Я вам буду тільки вдячна. Бажаю вам всім хорошого дня, теплої, лагідної, щасливої долі. Щоб війна закінчилася і ми всі були щасливі. Зараз я з вами прощаюся, кажу вам всім смачного і до зустрічі.